Добрий день, я вас вітаю і в першу чергу хочу наголосити, що у нас є можливість писати в чат. І зараз дуже вас прошу, щоб ви написали, чи гарно мене чутно, чи гарно мене видно. Все, дуже вам вдячна. А ще раз хочу з вами привітатись. Добрий день. Мене звати Валентина, я представник медичної інформаційної системи Health двадцять чотири. Займаюсь саме роботою з приватними організаціями, особливо останнім часом, коли є найголовнішим і найактивнішим саме процес, що стосується приватних організацій та підключення. І сьогодні вебінар ми присвячуємо саме цій темі, це нововведень на двадцять другий рік, які відбулись саме що стосується приватної медичної практики. Розкажу по пунктам більш детально, як підключитись, як впровадити, і нагадую про чат. Ви можете туди писати ваші запитання. В кінці я обов'язково передивлюсь, якщо будуть якісь запитання, я їм надам на них відповідь. І а, потім пишіть наші контакти, теж можете долучатись. А я розпочинаю. І найголовніше – це дійсно тема змін на двадцять другий рік роботи приватних організацій, які зобов'язані долучитись до центрального компоненту. Взагалі, чому це відбувається і що таке центральний компонент? По-перше, ви підтверджуєте через реєстрацію свою дієву ліцензію. Ваші ліцензії були там безстроковими, це були накази і так далі, але в цьому році всі, хто мають ліцензію, долучаються до центрального компоненту для того, щоб додатково її ще раз підтвердити. Підемо покроково. Що таке медична реформа та взагалі що таке ЄСОЗ, eHealth та центральний компонент? Медична реформа запровадилась в Україні тоді, коли почали державні заклади заключати декларації та спрямовувати на вторинну ланку за рахунок направлень. Саме в цей період була створена єдина карта пацієнта. Ця карточка була створена саме в сімейного лікаря, вона мігрувала між закладами, в неї вносились дані про вакцинацію, про діагностичні дослідження і вносились, відповідно, там стаціонарне місце знаходження. Ця карточка була єдина, і вона за декілька років постійно наповнювалася якоюсь інформацією.
Ця карта зберігалась в центральній базі, тобто в центральній базі не зберігаються окремо якісь взаємодії. В центральній базі зберігаються картки пацієнтів, в яких є внесені певні взаємодії. І зараз заклади, які працюють в приватному сегменті, так, вони мають теж долучатись до цього центрального компоненту, вносити в єдину карту пацієнта певну інформацію. Тобто приватний заклад долучається до центрального компоненту, щоб мати можливість використовувати єдину електронну карту пацієнта. І на майбутнє є бажання нашої країни створити тільки електронний формат, де історія хвороби пацієнта протягом життя буде зберігатись в цій єдиній карті. І, відповідно, незалежно від форми власності, заклади будуть туди вносити свої дані. Але найголовніше, з чого це розпочинається, все ж таки це підтвердження вашої ліцензії. В цьому році вийшла постанова, номер її сто двадцять шість. Вона вийшла ще в лютому місяці і був певний термін невеликий, за який должны, мали всі заклади перейти на центральну систему. Але, відповідно, через ситуацію в країні трішки відтермінували. І зараз, на даний момент, у нас залишилось менше двох місяців, то навіть менше, ніж півтора місяці. Повний місяць грудень для того, щоб всі заклади, які ще не долучені, встигли це е, запровадити в свій заклад. Що перше, що саме от по підтвердженню ліцензії, це е, обов'язок внести дані про неї до центрального компоненту. Як це відбувається поступово, я вам зараз розкажу, але хочу надати відповіді на такі найрозповсюдженіші запитання, які, скоріш за все, вас або турбують зараз, або можуть розпочати турбувати. І як зміниться саме робота лікарів ФОП та приватних організацій. По-перше, хочу зауважити, що є певна різниця між підключенням до центрального компоненту та робота з ен ес зе у. ен ес зе у – це Національна служба здоров'я України, яка надає фінансування державним організаціям. Відповідно, для того, щоб вона їм могла забезпечувати це, вони заключають між собою контракт. Це є договір про а, роботу з ен ес зе у. Приватні заклади не заключають договір з ен ес зе у, вони тільки підключаються до центрального компоненту, тобто звітують про свої дані, які в них є, це дані базові вашої організації і про ліцензію. Тому робота приватних організацій не змінюється, що стосується коштовних послуг та оплат за неї. Тому про послуги, які ви надаєте, ви не звітуєте до ен ес зе у, відповідно, про вартість послуг і ці всі нюанси так само не звітуєте. Вашим пацієнтам, які відвідують ваш заклад, ви не надаєте безоплатні послуги. Ви обслуговуєте пацієнтів по прайсу, який встановлений вашій організації. Тобто все так само, як і до реєстрації в ЄСОЗ, нічого абсолютно не змінюється.
Але все ж таки, щоб пройти реєстрацію, ви маєте розуміти алгоритм роботи з центральним компонентом, тому що насправді центральна база ЄСОС, ще, можливо, ви чули, eHealth назву, Ц Б Д, тобто це все назви однієї бази даних медичної України, яка є віртуальною. Прямого доступу для того, щоб скористатись її інформацією або внести ту інформацію, немає. Були створені медичні інформаційні системи, це комп'ютерні програми, які мають налаштовану інтеграцію, тобто в них є можливість і передавати, і отримувати інформацію від ЄСОС. І саме це є посередником спілкування, тобто лікар е, спілкується з ЄСОС, вносить інформацію за рахунок медичної інформаційної системи. Відповідно, таким чином він її і мігрує до себе. Він е, через медичну систему отримує інформацію. Тому найперше, для того, щоб вам долучитись, ви обираєте собі медичну інформаційну систему, а потім в ній проходите реєстрацію в ЄСОС. Це якби для вас зараз найголовніший і а, такий найперший крок, який вам потрібно зробити. Це вибрати просто комп'ютерну програму, яка інтегрується з ЄСОС, внести в неї дані та долучати ваших співробітників. Що стосується технічних умов. По-перше, це комп'ютерна програма, ще раз зауважу, і вам обов'язково для реєстрації та для роботи потрібно буде мати комп'ютер або ноутбук. Для реєстрації достатньо, відповідно, ноутбуку. Якщо ви будете впроваджувати вашу діяльність далі, то це робочий комп'ютер, який має бути у вас на місці впровадження діяльності. І друге, це важливий пункт, це інтернет, тому що саме спілкування і взаємодія відбувається за рахунок передачі даних, а ці дані передаються за рахунок інтернету. А тепер далі. Для реєстрації потрібно підготувати певний пакет документів. Це документи, які вам потрібно буде в анкетному порядку вносити в медичну інформаційну систему. Тобто просто дані, які ви будете вносити за певним алгоритмом, який побудований в медичній системі, і їх підтверджувати, направляти цю заявку до ен ес зе у. Перше, що вам потрібно мати, це паспорт та код керівника. Якщо у вас ТОВ, то це має бути дані директора, які відображаються у вас за ЄДРПОУ по КВЕДу, так? А якщо це ФОП, то ви просто готуєте власні свої документи. Друге – це ліцензія. Є зараз два варіанти ліцензії. Це ліцензія, де є серія та номер. А якщо це така ліцензія, вам потрібні повністю всі її дані. Якщо у вас наказ, то вам достатньо підготувати лише номер наказу та дата наказу. І все.
Третій пункт – це електронна пошта. Хочу зауважити, що електронна пошта кожної організації має бути окремо. Тобто це мається на увазі, що якщо у вас, наприклад, заклад, який знаходиться і працює з декількох ТОВ або ФОПів, то в кожного ФОПу має бути окрема реєстрація, відповідно, окрема електронна пошта. Якщо ви ФОП і працюєте десь в державній організації, так само для свого, для своєї приватної діяльності ви маєте створити окрему пошту. Якщо ви працюєте десь як лікар, тобто ви маєте зрозуміти, що кожна організація має бути підв'язана під окрему пошту. Якщо ваші лікарі працюють в декількох закладах, ви їм створюєте також і інші пошти. При реєстрації нам потрібно мати пошту лише директора або організації. І четвертий пункт, найважливіше, це електронний підпис. Для реєстрації та е, підтвердження даних для ЄСОЗу він має бути обов'язково. Електронний ключ поки що ви можете використовувати будь-який, це може бути з Приватбанку, це може бути захищений носій, хмарне рішення, які у вас є в наявності. Так само електронний ключ, якщо це ФОП, то він використовує власний фізичної особи. Якщо це ТОВ, то ви використовуєте ключ директора, який заявлений е, в КВЕДі. Так, і тепер хочу зорієнтувати саме по таким технічним нюансам, які вже відбуваються після того, як ви вносите дані в медичну інформаційну систему. Порядка внесення даних по часу займає, ну, десь приблизно хвилин тридцять. Ви підтверджуєте та активуєте свою організацію в ЄСОЗ. Потім певний етап є на перевірку ваших даних, тобто ви відправляєте заявку на ствердження вашої організації. В цей момент eHealth, він перевіряє відповідність даних, відповідність правильне внесення місця провадження діяльності, дані ліцензії і тощо. Тобто, коли ці дані будуть перевірені, в системі ви отримуєте статус активований. І саме з цього моменту ваш заклад і підтвердить постанову, і отримає можливість працювати з модулями eHealth. Тепер щодо модулів eHealth. Реєстрація – це пункт, просто який стосується абсолютно всіх. Тобто, незважаючи на спеціалізацію вашого закладу, якщо це стоматологія, У З Д чи ще якісь діагностичні дослідження, або це просто амбулаторний поліклінічний прийом, мають бути зареєстровані абсолютно всі, в кого є медична ліцензія. Якщо навіть зараз ви не реєструєтесь і не впроваджуєте діяльність, то щойно ви будете розпочинати свою діяльність за ліцензією вже існуючою, вам на першому етапі потрібно буде пройти реєстрацію. Але є заклади, в яких є великий перелік лікарів, спеціалізацій, і, як ми вже знаємо, що в цьому році також запроваджується важливе оновлення в вигляді електронного рецепту на антибіотик. Відповідно, після того, як ваш заклад буде активований в ЄСОЗ, можливість виписувати рецепти він отримує. І я зараз трішки поступово пройдусь по таким технічним нюансам.
З серпня місяця був запроваджений рецепт на антибіотик. З листопада вже розпочав працювати рецепт на наркотичні препарати. І я хочу такі два пункти теж вам проговорити, що стосується змін по роботі з рецептом, чи взагалі є якісь там обмеження. По-перше, сама медична інформаційна система, яку ви для себе оберете, зобов'язана вам надати функціонал, в який ви зможете створювати рецепт. Відповідно, є певна кількість нюансів, це має бути можливість мігрувати медичну карту з ЄСОЗу, можливість створити з пацієнтом медичний запис і можливість сформувати рецепт. Це все вам має надати система, в якій ви проходите реєстрацію. Що стосується друг, других таких нюансів, у мене є тут навіть виділені питання, що по підключенню. І чи може отримати пацієнт рецепт, якщо в нього, наприклад, немає декларації. Я думаю, що у вас в приватних організаціях зазвичай пацієнти звертаються, яких, ну, в більшості, мабуть, немає декларації. І хочу вам надати відповідь, що так, може. По-перше, є перелік певних програм, за які держава там компенсації надає, це інсуліни, ну і там різні категорії. Антибіотик – це препарат, який пацієнт купує за власні кошти. Тому, незважаючи на те, чи є в нього декларація чи ні, він має право отримати в закладі такий рецепт. Якщо цього пацієнта в центральному компоненті, тобто ще його карточки там немає, її попередньо туди ніхто не вніс, то ви можете стати саме тим закладом і тим лікарем або спеціалістом, який внесе картку і сформує її там і розпочне з нею працювати. Так само, що стосується лікарів. Рецепти виписують на антибіотик не тільки сімейні лікарі, а виписують абсолютно всі спеціалісти, незалежно, тобто теж від ланки, чи то вторинна, чи то первинна ланка. Якщо в вашому закладі і зараз під час прийому у вас є запит на антибіотик, то ви, як лікар, можете його сформувати. Але дивіться, скажімо так, що рецепт – це більше як зобов'язання. Якщо говорити про нюанси, як це буде відпрацьовувати, то в системі ви формуєте саме рецепт, є певний перелік препаратів, і вони вже попередньо туди вносяться. Тобто ви, як лікар, просто прописуєте, що це за препарат, обираєте норми там по прийому і так далі. Формуєте, надаєте пацієнту. Ваш пацієнт звертається в аптеку, де його вже фармацевт, який там працює, опрацьовує. Так? І чому саме зараз є кращим пунктом переходити на електронний формат? По-перше, є певні нюанси правильності внесення цих рецептів. Система, вона запобігає тому, щоб ви створили помилку. Вона вас попереджає або не зберігає рецепт, де є там щось недовнесено.
Вручну ви можете зробити більше помилок, і нагадаю, що з січня місяця рецепт буде тільки в електронному форматі. І це, скажімо так, у нас зараз є певний перехідний період, він наступає плавно. Спочатку ввели одну категорію препаратів, потім іншу. З нового року таких категорій буде більше. І зараз у вас є можливість поступово, скажімо так, навчитись опановувати систему, звикнути до нового функціоналу, звикнути до взагалі до електронного формату, якщо раніше ви з таким не працювали. Але от окрім того, що ваш заклад після реєстрації виконає законодавчі пункти, так, отримає можливість виписувати електронний рецепт, є певний перелік, який стане вам доступний саме після моменту підключення. І саме цей перелік зараз я поступово вам розкажу. Ну, перше, я вже зауважила, що, по-перше, ви зможете робити електронний рецепт. Це класний кейс для того, щоб ваш заклад не мав ніяких заминок в майбутньому році, не мав проблем і це не було дуже складно. Ви зараз поступово переходите, таким чином в майбутньому році для вас вже не буде це як така велика трудність. Далі, лікарняний. Це другий пункт в моєму списку. Я хочу зауважити, що в минулому році, десь приблизно в жовтні, вони перейшли на формат електронного лікарняного і почали називатись ем ве те ен. Це медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Відповідно, потрібно було мати там ліцензію та можливість працювати, акредитацію. Зараз таких пунктів не потрібно мати. Електронний лікарняний формується в медичній інформаційній системі, так само відправляється до ЄСОЗ, де вже пенсійний підтверджує даний висновок. Тому лікар вже більше не несе відповідальність за відкриття самого лікарняного. Він робить висновок та якби як заключення про те, що є пацієнт, який є непрацездатним. Тому перевірок там в кінці якогось терміну їх вже немає, тому що перевірка кожного висновку відбувається зразу під час його формування. І вашому закладу, незалежно від форми власності, тобто незалежно від того, чи ви є ТОВ, чи ви є ФОП, незалежно від спеціалізації, кожен заклад, який має медичну інформаційну систему, інтегровану з ЄСОЗ, вона може виписувати лікарняний. А третій пункт – електронні направлення. Зазвичай сімейні лікарі спрямовують пацієнтів за направленням до вузької спеціалізації, але насправді ви, як приватний заклад, можете теж для себе це користувати. По-перше, лікар будь-якої спеціалізації може відправити пацієнта на стаціонар. І саме за електронним направленням для вашого пацієнта це буде набагато комфортніше, а у вас така можливість є. І так само ви можете направляти ваших пацієнтів за електронним, нагадаю, що це воно безоплатне направлення, до вузької спеціалізації, там, в вигляді онкології або ще якихось спеціалізованих центрів.
І четвертий пункт – це вакцинація. Багато є закладів, які вакцинують пацієнтів і потім надають висновок по вакцинації і спрямовують до свого сімейного лікаря або там педіатра, щоб вони це внесли в центральну базу. Але тепер ви зможете працювати з функціоналом і самостійно в закладі вносити дані по вакцинації. Це зробить, скажімо так, для ваших пацієнтів більш комфортнішу цю вакцинацію, тому що більше нікуди не потрібно буде йти, а в їх єдиній карточці електронній ця інформація з'явиться вже з вашого закладу. Це пункти, які ви зможете використовувати без е, допоможних ніяких моментів, тобто після реєстрації вони для вас автоматично будуть доступні. Але ще є один пункт, який теж може для себе користувати приватна організація, якщо в неї є в наявності сімейний лікар, і якщо є бажання працювати та декларувати ваших пацієнтів. Ви можете підготувати документи а, і сформувати заявку саме на заключення договору з ен ес зе у. Після того, як ви його заключите, в вашому закладі можливо буде обслуговуватись пацієнта безоплатно, а за ці послуги вам буде сплачувати держава. Ваші пацієнти зможуть декларуватись вас і проходити обслуговування. Це теж непоганий кейс для приватних організацій. Якщо ви подивитесь по, зараз по місту, то, в принципі, кожен рік приватні організації долучаються все більше, більше і більше. Тобто хоча б якогось лікаря, але вони в своїй організації впроваджують. Для вас це доступно і хочу зорієнтувати, що саме зараз розпочався прийом таких заявок. Якщо ви хочете спробувати, то долучайтесь зараз, він буде тривати, здається, тринадцятого січня. Ну, термін великий, але якщо є бажання, то рекомендую саме розпочинати зараз. Я хочу нагадати, що можете писати ваші запитання, якщо щось для вас не зрозуміло. А я переходжу трішечки до інформації про систему Health двадцять чотири. З нами працює близько тисячі медичних закладів і працює дуже багато державних по всій Україні. Працюють дуже багато приватних. В принципі, одні із таких найбільших закладів зараз саме працюють по лікарняним, по рецептам з МІС Health двадцять чотири. Медична система Health двадцять чотири – це є хмарне рішення, яке не потребує якихось особливих технічних умов для підключення. І Health двадцять чотири – це велика команда, яка постійно працює на результат. Ми чуємо наших партнерів, дослухаємось і використовуємо всі їх поради як додатковий, додаткову можливість розвиватись. Тому за цей рік, не, не такий простий рік, складний рік, ми все одно не стояли на місці, розвили дуже багато нового функціоналу, який облегшить роботу не тільки державним організаціям, а й вам, приватним підприємцям, які тільки опановують систему по роботі з ЄСОС.
У мене є невеличкий шаблон, це наші партнери. Хочу зорієнтувати, що тут партнери з усієї України. У нас їх зазвичай там декілька, декілька, декілька разів більше, але це такі ключові, вони знаходяться в різних точках. Це партнери, які задоволені роботою з нами, які розпочали впроваджувати лікарняні в свій час, теж переживали, хвилювались, але зараз вже другий рік, як вони а, працюють і надають саме такі функції своїм пацієнтам. Трішечки пройдусь по самій системі, щоб вам візуально її показати і трішечки розказати алгоритм дій по роботі з ЄСОЗ. Так виглядає медична система Health двадцять чотири. Як бачите, це браузерна версія, тому вам не потрібно бути підв'язаним до конкретного комп'ютера, до одного робочого місця. Якщо у вас є певні якісь нюанси, ви можете і відкрити систему вдома. Коли ви формуєте і реєструєте організацію, то це є кабінет директора. Потім до вас долучаються лікарі, які також стають активними в ЄСОЗ. Саме вони будуть з пацієнтами запроваджувати медичну діяльність. І нагадую, що коли ви розпочинаєте роботу в такій системі, то ви більше не створюєте власних даних, ви мігруєте їх вже існуючі з eHealth. Як це відбувається? Ми вносимо прізвище, ім'я, дату народження та натискаємо пошук в системі ЄСОЗ. Таким чином відбувається міграція картки пацієнта, яка вже наповнена певною інформацією. Але якщо до вас звернувся пацієнт, який ніколи не обслуговувався в державних підприємствах, там не отримував лікарняний або не був в стаціонарі, то у вас є можливість такого пацієнта створити. Після міграції ви підтягуєте карточку пацієнта і створюєте з ним медичну подію. Медична подія – це медичний запис, візит до вас, який підтверджує те, що пацієнту потрібні якісь подальші кроки. Що найголовніше саме в медичному записі? Це діагноз, який буде потім відображатися у пацієнта в карточці, і послуга, в залежності від того, яка у вас ланка. Як бачите, у нас є можливість використовувати шаблон. Шаблон – це а, така медичний запис в один клік. Тобто ви можете його обрати, і медичний запис формується за декілька секунд. Я оберу будь-який, натискаю «Створити» і побачу зараз чернетку повністю готового медичного запису. Найключовіші функції – це назва епізоду, діагноз і послуга. Після чого ми підписуємо кепом та відправляємо цю інформацію до є-здоров'я. Саме медичний запис є нашим основним кроком, фундаментом для видачі рецепту лікарняного або направлення. І коли цей медичний запис буде з статусом відправлено до ЄСОЗ, система нам сама запропонує продовжувати з ним якусь діяльність. І зараз я сформую рецепт, так як це, в принципі, найактуальніша тема зараз.
Обираємо програму. Я орієнтувала, що програм є багато, є певні державні програми, так, які працюють тільки в державних закладах, і саме за них надає відшкодування держава за ці препарати. Обираємо препарат, можна по діючій речовині, можна по назві, як вам зручно. Я пропишу будь-який. Все автоматично з довідника підтягується, інформація по цьому препарату заповнюється, ви як лікар можете його редагувати, щось прибрати, змінити, кількість і так далі. Тобто така можливість у вас є. Після чого вам потрібно перевірити, чи всі важливі пункти заповнені, і натиснути «Створити» та перевірити в ЄСОЗ. Таким чином ви формуєте рецепт і можете відпустити пацієнта, який придбає його вже в аптеці. А що стосується технічних моментів, якщо ви щось не довнесете або внесете невірно, ваша система про це попередить. Тому теж це, в принципі, допоможе вам не створювати помилок в вашій організації. І я повертаюсь. Тепер хочу розказати трішечки, що стосується роботи медичної інформаційної системи та її комерційної політики. А зараз ми спілкувалися з вами про Health двадцять чотири. Я хочу зауважити, що це система, так, яка постійно оновлює свій функціонал, яка а, має команду технічної підтримки, яка буде вас потім з моменту нашої співпраці супроводжувати. А, і вартість користування системою триста п'ятнадцять гривень на місяць за робоче місце лікаря. Це означає, що якщо у вас є в закладі лікарі, які будуть використовувати функціонал медичної системи Health двадцять чотири, то це вони є робочі місця. А ця вартість, вона не тільки, скажімо так, забезпечує саму роботу МІС, вона ще й надає можливість навчання, технічної підтримки і майбутніх оновлень. На період терміну контракту, який ви з нами заключаєте, ми зобов'язані будемо надавати якісні послуги, і якщо будуть ще від держави якісь важливі пункти, зобов'язання і так далі, в системі ви будете їх отримувати автоматично, за які додатково вам оплачувати нічого не потрібно буде. Але вартість триста п'ятнадцять гривень е, тільки до року, до кінця року двадцять два. Тобто до, до кінця цього року ми ще заключаємо контракти по вартості триста п'ятнадцять гривень на місяць. З майбутнього року вартість буде трішки дорожчати, це буде чотириста двадцять п'ять за робоче місце, так як всі сервіси, якими ми користуємось і взагалі користуються в нашій країні, будуть теж дорожчати. Тому а, звертайтесь вже зараз. А, ми якраз активно запроваджуємо пункти по реєстрації. Я хочу надати вам наші контакти.
Тут вказаний контакт мій, власне, можете телефонувати до мене, або номер нашої гарячої лінії. Ви залишите заявку і з вами зв'яжеться менеджер з нашої компанії. Якщо у вас залишились якісь запитання по системі, по підключенню, в чомусь ви не розібрались, обов'язково телефонуйте, ми вам детально все розкажемо. Або можете вже телефонувати для того, щоб залишити заявку на реєстрацію. А що стосується реєстрації в МІС Health двадцять чотири. Ви, до речі, поки можете писати ваші запитання, якщо у вас є, я обов'язково перегляну. Але хочу розказати саме, як відбувається реєстрація в медичній системі Health двадцять чотири. Це запроваджується з нашим спеціалістом. Ми з вами домовляємось на день та час. І е, коли ми з вами зв'язуємось, наш спеціаліст підключається до вас на комп'ютер і повністю по всім пунктам вас супроводжує. Тобто ви робите це не самостійно. Потім ви подаєте заявку до eHealth про ваш заклад, і ми чекаємо статусу верифікації, тобто успішної активації та підтвердження ваших даних. З цього моменту ви розпочинаєте працювати, і ми заключаємо договір, який надає вам навчання і техпідтримку. Бачу, що ваших запитань немає. Я дуже вдячна, що ви були присутні. Обов'язково телефонуйте. Якщо залишились запитання, пишіть на будь-які месенджери. Я вам бажаю гарного дня.